Лабораторна робота вимірювання коефіцієнта поверхневого натягу рідини методом відриву крапель. Для цього нам будуть потрібні шприц, штангенциркуль і вода. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється із силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. М нульове – маса краплі, сигма – поверхневий натяг рідини. Довжину кола можемо виміряти по цій формулі, де D – це внутрішній діаметр трубки. Масу краплі можемо знайти за цією формулою, в якій ро – густина води, В – загальний об'єм рідини, а N – кількість крапель. В наших дослідах об'єм рідини становить один сантиметр кубічний. Тоді поверхневий натяг можемо обчислити за ось такою формулою. Перейдемо безпосередньо до експериментів. Скористаємося шприцом без голки. Для того, щоб виміряти діаметр отвору, вставимо в шприц зубочистку. І ручкою або олівцем обведемо, зробимо мітку, до якого рівня в нас зубочистка війшла в шприц. Ця мітка і буде діаметром нашого отвору. З допомогою штангенциркуля виміряємо діаметр отвору. Заповнимо шприц водою рівно на один сантиметр кубічний. І розпочнемо наш дослід. Будемо рахувати, скільки крапель утвориться з цього об'єму води.
Повторимо наш дослід ще два рази. За результатами дослідів заповнюємо таблицю згідно інструкції. Нагадую, об'єм води в кожному досліді ми беремо один сантиметр кубічний, діаметр видно під час вимірювання штангенциркулем, кількість крапель можна порахувати самостійно. Звичайна дистильована вода, густина тисяча.